Безугла так потягнула на себе ковдру, що вона асоціювалася в фракції «Слуга народу» фактично із прямою управлінською присутністю з Банкової. Тобто вона була довгою рукою Банкової, зокрема Офісу президента. Те, що вчора Стефанчук навіть під таким тиском відмовився вносити це питання про відкликання Мар'яни Безуглої з посади голови підкомітету, це означає, що всередині фракції з'явилася серйозна фронда проти Банкової, мені здається, бо частина депутатів могла б зіграти. Ми нещодавно чули, буквально пару тижнів, інформацію про те, що близько 50 депутатів фракції «Слуга народу» писали заяви про складення повноважень, їх притримували. Очевидно, що Стефанчук не вніс питання про відставку Мар'яни Безуглої саме з огляду на те, щоб не демонструвати суспільству розкол всередині фракції «Слуга народу». Ну, по-перше, закон, який стосується обороноздатності, це прерогатива президента. Чому Банкова відфутболила цей обов'язок на Кабінет міністрів, дуже дивно, бо Верховний головнокомандувач мав би ініціювати такий законопроект і вносити сам. Натомість Банкова все це передала спочатку на Кабмін. Кабмін злизав із російського закон про мобілізацію, допустивши внесення кількох антиконституційних новел, що спричинило величезний скандал. Потім скандал вирішили погасити тим, щоб передати ініціативу написання такого законопроекту профільному комітету Ради, і доручили це саме Мар'яні Безуглій. Ми пам'ятаємо, що в комітет прийшов головнокомандувач Валерій Залужний, прийшов міністр внутрішніх справ, прийшов міністр оборони, прийшов міністр освіти. Власне, міністр внутрішніх справ і міністр освіти виявили, що там є тези, які, ну, суттєво б'ють по їх відомствах. Але ж вони виглядає так, що на Кабміні вони голосували, не читаючи цей Кабмін, ось законопроект. Тому скандал розгортався далі. Потім Рада відкрила, так би мовити, збір проєктів від суб'єктів законодавчої ініціативи. Депутати ще додали Ну, загалом зібралося 5 законопроєктів. І, відповідно, з них можна було на комітеті щось зліпити, ну, принаймні, якийсь гібрид із двох законів можна було б склеїти. Але найголовніша принципова помилка в суспільстві: довкола цього закону склався стереотип, що це репресивний закон, що він не виправданий. Тобто з суспільством ніхто не працював, не вів діалогу, не пояснював, чому, які новели повинні бути введені, на кого розрахований цей закон. Тобто, насправді в суспільстві почали сприймати всю колотнечу довкола цього закону як, ну, право ще одної не зовсім прямо прописаної конституційно структури на вторгнення в доми, затримання на вулицях, тобто, ну, весь набір репресій. Хоча центри комплектації, в них є, так би мовити, чітко окреслені свої повноваження. І оця вся істерія, яка супроводжується медійна про затримання на вулицях, витягування з автомобілів, там навіть побиття когось на вулицях представниками центрів комплектації, воно створило таку атмосферу нервозності, психозу, я б сказав навіть. І цей психоз напряму б'є по владі. Тому влада пробувала це якось перекласти хоча б, ну, в випадку, якби цей закон в досить репресивній формі прийняли за авторство Кабміну, то можна потім було б і Кабмін відставити, але вберегти Зеленського від відповідальності. Ну, насправді не вдасться вберегти Зеленського від прямої відповідальності за будь-який, навіть, ну, цілком конституційний закон. По-перше, в суспільстві в зв'язку з тим, що неможливо провести вибори, є запит на переформатування більшості парламентської, створення коаліції, ну, коаліції національної єдності, можливо. І, до речі, серед, ну, різні опитування дають абсолютно неприємний для влади результат, бо люди починають називати Петра Порошенка найприйнятнішою кандидатурою на посаду прем'єра, що, звичайно, не може подобатись Банковій. Але загалом, як на мене, мені здається, що десь в надрах Банкової визріває така ідея, щоб переграти Шмигаля з його, ну, я б сказав, зовсім тіньовим Кабміном, тому що він навіть тіні не відкидає. Тобто дуже, дуже рідко ми згадуємо про існування самого Шмигаля і його Кабміну. Тому не виключено, що, власне, Слуга народу може дійсно спочатку запустити пару таких фрондерських голосувань, де розкол всередині фракції стане очевидним і голосів ні на закон про мобілізацію, ні на ще якісь закони не буде. І тоді доведеться справді вести перемовини із фракцією «Голос», наприклад, з «Батьківщиною», може з переляку і з «Європейською солідарністю» про коаліцію. Ну і нова коаліція мала би затвердити програму і проіснувати до завершення війни. Але важлива тут є саме програма, тому що в кожної з партій є своя виборча програма, яка дозволила їм подолати виборчий бар'єр і зайти в парламент, створити фракції. А коаліції створюють саме фракції, не депутатські групи. Тому, звичайно, спираючись на попередні програми, які вже, по суті, мабуть, ну, історично вичерпалися, є сенс написання нової коаліційної програми і під цю коаліційну програму створити коаліційний уряд і справді довести країну до перемоги. Якщо, звичайно, в середовищі «Слуги народу» хтось мислить категоріями перемоги. Якщо усувають справді Стефанчука і в «Слугах» є відчуття таке, що все-таки відповідальність за стан країни треба поділити із іншими учасниками, з іншими фракціями в парламенті, то тоді відкривається нам нова можливість. Насправді Стефанчук наскільки часто глумиться із Конституції і із законодавства, зокрема з закону про регламент. Останнє, це не внесення питання Безуглої, це лише та соломинка, яка зламала хребет верблюду. Перед тим була абсолютно дикунська виходка з боку Стефанчука, який раптом монополізував право на дозволи на відвідування всіляких закордонних майданчиків політичних для всього складу депутатського корпусу. Насправді голова Верховної Ради лише модератор між рівними, він рівний серед рівних, він не директор, він не феодал в парламенті. І те, що він поводиться як директор, як феодал, є прямим порушенням і Конституції, і прямим порушенням регламенту. Після чого, звичайно, коли «Європейська солідарність» жорстко блокувала, і не лише і «Голос», і «Батьківщина» блокували трибуну, Стефанчук просто зняв питання, тобто він закрив засідання. І це виглядає, ну, комічно, тому що По суті, Стефанчук персонально вбив парламентаризм. Хто може його замінити? Я вважаю, що об'єктивно було б створювати коаліцію і перерозподілити всі портфелі у парламенті. Наприклад, той же самий Стефанчук раптом ініціював створення додаткового комітету по гармонізації законодавства, українського законодавства з законодавством НАТО. Так, а євроінтеграційне законодавство, воно ж на 95% співпадає з законодавством НАТО. Навіщо цей додатковий комітет? Тому я вважаю, що варто було б перезавантажити спочатку всю коаліцію, створити її таку, ну, багатопартійну, а потім і перезавантажити, створити вже коаліційний уряд під програму. І коаліцію під програму створити, і уряд під програму урядову.